Вітаю, друзі! Ви багато мені пишете, багато питань, і я намагаюся відповідати. На жаль, не завжди виходить виходити в прямі ефіри, але сьогодні постараюсь відповісти на ваші питання, і те, що ви писали, я постараюсь надати в своїх відповідях. І одне з головних питань ви сьогодні писали про моє ставлення до віце-президента США. Воно неоднозначне, тому що я подивився виступ його сьогодні на безпековому форумі в Мюнхені, і до нього є багато питань, і особливо те, що я не розумію, як саме в адміністрації Білого дому сьогодні регулюють їхні промови, їхні виступи, як саме і міністр оборони США, і віце-президента США, і заява Дональда Трампа, президента США. Це все якесь по-різному. Але слід зрозуміти іншу, що більше було промов Венса стосовно Європи, стосовно того, що в Європі більше проблем про імміграцію, іммігрантів, проблему міграційної політики, що їм треба на це звернути більше уваги. Більше питань звертав до німецьких партій, на які сьогодні підтримує Ілон Маск, який втручається в політику різних країн. Більше питань і реклами було з віце-президента про Маска, що можете його стерпіти на цей жарт або якась реклама, я не знаю. І наступне це питання, що є проблеми політичні і дискримінація в Британії. Ну, мені так здається, що якщо ви так працюєте, то, мабуть, ви маєте більше займатися вже тоді внутрішньою політикою своєї країни. Ну, а якщо ви взялись допомагати Україні, то треба не забувати і допомагати Україні. Тому тут такі трошки дивні ситуації, але окей. Що хочу сказати далі. По Мюнхенському безпековому форумі видно одне, що Україну спрямовують і Зеленського спрямовують більше підписати ті умови, які пропонує адміністрація Трампа. І саме те, що підписати ті умови, що Україна передає повністю ті ресурси, які сьогодні є. Вже сьогодні говорять про інші ресурси, вже не 50%, не всі земельні ресурси, а 50%. Але слід розуміти, що Трамп на цьому зупинитись не зможе. Якщо він вже почне, то він вже почне, захоче все одразу отримати і повністю. І що важливе питання, що він бачить там і вбачає, що там на розробці будуть працювати американські компанії, які будуть розробляти всі ці корисні копалини і спрямовувати, зрозуміло, що ці кошти будуть всі спрямовані і йти на промисловість США. Ну, таке питання, що в нас по Конституції і, в принципі, по закону, що земельні ресурси – це є багатство національне народу, тобто народу України, що цим має розпоряджатись народ України. Є відповідна стаття, в принципі, в Конституції України, де Населення України має цим розпоряджатись, і, в принципі, населення України має спитати, як воно вважає, чи має право діяти сьогодні певна особа, тобто президент України Володимир Зеленський, сам по собі, не спитаючи в народу України, як він вважає, чи потрібно сьогодні віддати ресурси, або всі, або половину ресурсів України, земельних ресурсів України для США. Тому що ми побачили, що із заяв пана Венса, віцепрезидента США, що ніяких миротворців, ніяких військових не буде на території України, і про це можна навіть не говорити і не розраховувати українському народу, і так само, ну, президенту України, який був обраний певною частиною населення України. І цікаво інше, що послухавши теж доклади і виступи міністра оборони, він також тепер він голова, ця людина, він голова Пентагону, він зазначив, що ніяка мова не може йти сьогодні про НАТО. І слід розуміти, що він виступав і зустрічався з представниками уряду Польщі, з президентом Дудою і з іншими представниками уряду. І що хочу сказати, що вони домовились, що буде будуватися база і буде будуватись форт, який буде називатись Форт Трамп. Там буде розміщатись від 5,5 тисяч до 20 тисяч військових спеціалістів, тобто військових Сполучених Штатів Америки. І що ніякої військової присутності не може бути на території України, тому що вони не знають, вони не бачать кордону, де він є, бо він розмитий. Ну, це говорить людина, яка є сьогодні високопоставленим представником Пентагону, він говорить, що немає де. Ну, тут розумієте, що про Україну сьогодні забувають. І вони вже мають домовленості. Тому треба розуміти, що сьогодні така є риторика. Ну і так само зі сторони Польщі сьогодні пролунало те, що міністр оборони Польщі зазначив і говорить про те саме, що сьогодні тільки буде присутність і співпраця, велика співпраця на території Польщі, не України, що поляки теж не будуть відправляти своїх військових як миротворців в Україну на лінію розмежування, тому що сьогодні вона невідома, і вони будуть співпрацювати з американським урядом, з американською армією, з Пентагоном на території Польщі і укріпляти польську територію. Тому для них Україна – це як буферна зона. Тобто це як буферна зона, кажучи, що між Росією, Білоруссю і Європейським Союзом. Сьогодні так Україна виступає як, ну скажімо так, територія, яка ще допомагає стримувати натиск іншої армії Росії. Так воно сьогодні виглядає.
Ну, і щось цікаво, що сьогодні ми бачимо, що дуже велика зацікавленість є Китаю, що Китай зацікавлений розгорнути своє виробництво своїх компаній на території Донбасу для розробки та майнингу сьогодні тих спеціальних і не тільки спеціальних копалин, які сьогодні є на території Донбасу, щоб там розгорнути своє будівництво спеціальних компаній, які будуть добувати сьогодні корисні копалини, і це буде теж спрямовано на економіку Китаю. Тому Китай теж зацікавлений, щоб ті території, які сьогодні залишаються під Росією, окуповані, вони залишились під Росією, щоб вони могли там розгорнути своє виробництво. Сьогодні у нас виникає така ситуація, що на всій частині України, на тій частині, яка залишилась під Україною, там хоче свої компанії розмістити Америка, а на другій частині, де окупована під Росією, Китай. Тобто така є сьогодні таке розмежування сьогодні є на території країни. Звісно, і дуже багато говорять про вибори. І всі говорять про вибори, особливо представники як Америки, для них це прям топ, щоб швидко провести Америки, і після цього тільки можна було розмовляти. Але про що можемо говорити, якщо вони одразу хочуть отримати все наперед, а не після. З одної сторони, якась є, можливо, правильна дія, що одразу президент Зеленський, Володимир Зеленський сьогодні не підписав і не підписує ті домовленості з Америкою, яка хоче отримати всі корисні копалини, які на сьогоднішній день лишилися на підконтрольній території України. Тому що ще якісь є важель для перемовин української влади зі всіма іншими. Окей, далі. Наступне питання ваше. Так, і ну, от продовжуючи теж питання, яке ви питали про земельним ресурсом, треба розуміти, що в кожній розвинутій країні сьогодні є фонд, яким займаються представники держави, які інвестують в інші держави, які купують якісь акції або розвивають національні підприємства і вкладають свої гроші на майбутнє, майбутнє своїх поколінь. Великий приклад – це Норвегія, Дубай та інші країни, які сьогодні займаються цим. Навіть на Алясці є певні дивіденди, які отримують люди, те, що вони проживають в тих умовах, від видобутку нафти вони отримують певні дивіденди. Тому мені, ще раз я повторюю, що слід говорити з українцями, з українським народом, населенням, наскільки вони сьогодні згодні віддати свої корисні копалини та ресурси, щоб Якось допомогла Америка або списала сьогодні якісь певні борги, які хоче сьогодні отримати назад пан Трамп. По його логіці, якщо вам колись допомогли, то ви маєте заплатити більше. Ну, тут не має бути така ситуація, що працює бізнес, має бути допомога. Якщо ви хочете отримати назад, допоможіть, і Україна поступово почне назад віддавати ті кошти, які ви отримали, якщо ви так хочете. Ну, так воно має працювати. Тут працює трошки інша ситуація. Що ще хочу сказати? Ну, відновлення України – це дуже серйозний процес, і потрібна дуже велика сума коштів. І деякі компанії сьогодні допомагають. Одні з таких – це от велика компанія з Азербайджану, це компанія Сокар, яка, ви знаєте, має паливну таку сітку по Україні, яка називається Сокар. І вона сьогодні допомагає відбудові Ірпеню. В Ірпеню мають відбудувати 4 медицинських об'єкти. Тобто це великий крок навіть під час того, що є така, скажімо, незрозуміла ситуація, що буде далі, все-таки є компанії, які йдуть на відновлення країни і підтримують. Що ще слід ще зрозуміти, поняти, що сьогодні Європа, ну, повною мірою ще не розуміє, що робити, як іти на підтримку України, але те, що однозначно вибори будуть, до цього все йде. Питання, які кандидати сьогодні є і як люди сьогодні будуть підтримати. Головне питання, як сьогодні військові будуть реагувати на всі ці питання і кого військові сьогодні будуть підтримувати, тому що, ну, треба розуміти, що сьогодні великий процент електоральний – це військові. І якщо так зрозуміти, що коли будуть йти на вибори, військові кого будуть вибирати і як вони будуть голосувати, це теж великий процент людей, електорат, який дасть свій голос тому чи іншому кандидату, хто зможе набрати теж певний відсоток завдяки військовим. А головне питання, що Америка не гарантує Україні повернення земель, які були як до 2014 року, так і до 2022 року, до вторгнення повномасштабної Росії. Тому треба розуміти, що гарантій ніяких немає і ніхто їх не може надати. Те, що лінія розмежування може бути, як вона є, можливо, буде торг, як вже пан Зеленський сказав, що є Курська область, що Курську область можуть обмінювати на певні території, які, це ще поки не зрозуміло, я думаю, все це ще буде обговорюватись. Але те, що зараз прозвучало зі сторони Китаю, які говорять, що Україну треба включити в процес переговорів, що Не дуже гарно, що тільки Росія і Америка сьогодні ведуть перемовини стосовно України. Тому Україна теж буде в цьому процесі. Я думаю, буквально понеділок, вівторок ми зможемо вже побачити і знати точну картину, як все це буде відбуватись, друзі. Тому надіємося, що все буде в нас добре і все буде спокійно. Всім бажаю гарного дня.